Салют, я Нікітосік, я вітаю тебе в своєму світі креативу, бренд-стратегії та особистого бренду. Якщо ти тут, то ти хочеш зрозуміти, як завдяки креативу зараз розвивати свій особистий бренд так, щоб виділятися серед конкурентів і робити продажі. І назавжди забути, що таке, коли голові пусто, а контент та ідеї потрібні були ще на позавчора. Тож не будемо гаяти час, я починаю нашу презентацію, наш безкоштовний урок. Поїхали!
І так, вітаю тебе на безкоштовному уроці. Давай почнемо з того, що дізнаємося, що, що тут буде взагалі. По-перше, це урок про тебе, тому що ти головний персонаж свого особистого бренду, ти спілкуєшся з людьми, ти їм продаєш свої послуги або продукти, робиш рілси, сторіси. Це все про тебе, слухай. А також розберемо помилки особистого бренду, які допускають дев'яносто дев'ять відсотків людей, які будують особистий бренд. Також поговоримо про креативний підхід у веденні особистого бренду та створення контенту. Ти нарешті дізнаєшся про ті самі сакральні е, методи створення креативних ідей. А також е, бонус для тих, для тих красавчиків, які е, дійдуть до кінця, додивляться цей урок, вони отримують бонус безкоштовний від мене. Там пушка взагалі, рідко це роблю, але це саме для тих, хто дивиться до кінця. Перше ще хотілося б познайомитися, а то якийсь тіпчик залетів з білою головою, з проколотим вухом, носом, окулярами, в татухах весь. Давай знайомитись. Мене звати Нікітосік, я бренд-стратег та креатор. Я займаюся, коли просинаюся, коли засинаю, коли створюю геніальні ідеї для своїх клієнтів, які будують свій особистий бренд і хочуть це робити нетривіально. Вони не хочуть бути похожими на конкурентів, тому вони мої клієнти. Тож покажу, з ким я працював, для кого взагалі створював креатив та стратегії. Іван Матвєєв, Богдан Гур'єв, Михайло Хоміч, Артур Бустер, Денис Виноградов, Даша Брісанюк, Анастасія Салюк, Аня Митрофанюк. Давайте всім похлопаємо за те, що вони всі працюють з Нікітосіком. Давай перейдемо на наступний етап і розберемо, чому. Чому не виходить, да? Які помилки при побудові особистого бренду допускають всі люди. Тут хотілося б ввімкнути якийсь салют, але нельзя війна, поки війна, нельзя салютів. І тому, я думаю, ти тут чекав дев'яносто дев'ять помилок, які допускають при побудові особистого бренду, але давай прямо, давай на прямоту, я не буду повторювати загальні помилки. Тому що якщо ти ведеш блог і не отримуєш стабільних клієнтів, там, заявок, якихось там переглядів, то ну щось не так. Ну рілі, щось відбувається не так, ти щось робиш не так. Але проблема не в тому, що ти там погано стараєшся, або там замало знімаєш, а просто проблема в тому, що твій контент, твій особистий бренд, він просто не викликає у людей якусь сильну імпульсу звернути на тебе увагу та згадати про тебе, коли вони там якоюсь біллю або проблемою зіштовхуються, яку ти можеш, в принципі, вирішити. Рухаємося далі. Що ж таке креатив? Одразу підмічу, що креатив – це не Ота картинка, яку ми запускаємо в таргет, коли хочемо там набрати підписників собі або якусь, якось прорекламувати. І я таки думаю, що навіть якщо ти про це не думав, але ти сто відсотків продумав, що креатив просто бути веселим. Веселим, як братік-баратік, але креатив, креативність – це не, не крутити сальтухи на відосах, це не бути веселим, це не шутки, не, не матюки, ні, не всякі. Не туди, взагалі, туди ми не йдемо. Що ж це насправді? Насправді креатив – творчість, яка має ціль. Наприклад, якщо художник доносить, що рашизм – це погано і намагається своєю картиною це передати, да, розповісти всьому світу, кожній людині це донести, то ця творчість вже автоматично стає креативом. Але якщо художник просто малює якусь картину, без цілі щось донести, нічого не хоче розказати, то це просто творчість. Це не креатив. Е, я тебе вітаю, ти розумієш, що таке креатив, але навіщо він взагалі твоєму особистому бренду? Щоб люди згадували тебе, коли ти їм потрібен. Якщо твій особистий бренд не асоціюється ні з чим конкретним у свідомості людей, то ти просто один із сотні таких же. Не знаю, ти, можливо, там психолог, таргетолог. Якщо ти не викликаєш асоціації, то ти, як і дев'яносто дев'ять там інших людей, ти сотий десь там. Але тобі повезло, що ти тут, тому що зараз ми будемо це виправляти. Є інструкція. Також креатив формує в тебе асоціацію та якір у головах людей. Коли, наприклад, там умовний там твій конкурент або там колега, да, який там займається, наприклад, ти там таргетом, він smm, то коли до нього приходить клієнт і каже, мені потрібен такий спеціаліст, то якщо в тебе є якори, да, оці є асоціації, то ця людина, вона е, згадає про тебе, тому що креатив спрацював. Також люди будуть слідкувати за тобою. Ми завжди слідкуємо за тими людьми, які цікаві, які щось роблять не так. Ніколи, ніколи не буває гарних новин, за якими б хотілося б слідкувати. Позитивних. Я маю на увазі завжди там щось, якийсь трешняк. І, і, і також нам цікаво наглядати за людьми, які роблять щось нетривіальне, щось креативне. Також одна з плюшок – це виділення серед конкурентів. Це то, про що мріють взагалі всі люди, які будують особистий бренд. Я не хочу бути схожим на конкурентів, тому в мене трошки їбанца така є. Ти, я впевнений, також не хочеш бути схожим на конкурентів, а креатив, він дає таку можливість. Також ти отримаєш віральність і зростання без реклами, тому що люди діляться контентом, який викликає емоції, інсайт або що. Вже бери і, і застосовуй, як то кажуть. Але щоб це все застосовувати, для креативу потрібна якась ціль. Да, для креативної стратегії потрібна ціль, щоб вона почала рухатися. Тому що просто додати мозку якусь задачу, придумай щось креативне, ніколи це не спрацює, тому що для креатива потрібна стратегія. Стратегії існує дві. Перша стратегія грошей. Її ми якраз таки і розберемо. Є ще стратегія медійності, але про це ми краще поговоримо в кінці, там де буде бонус оцей, да? Що ж дає нам стратегія грошей? Дві гілки, які показують, як неправильно ставити ціль. Пройдемося спочатку по ним. Неправильно поставлена ціль звучить так. Заробити в цьому місяці десять іксів від свого прибутку. Ну, come on, це так не працює. Зробити десять тисяч підписників за один місяць. Якщо на цю ціль немає пропорційного бюджету, то я не впевнений, що в тебе це вийде. Зробити п'ять, десять, двадцять креативних відео – це також не ціль для креативу. Е, хочу записати відос, який набере мільйон переглядів у рілсах. Я тобі кажу, таке сто відсотків не працює, також не працює схуднути на десять кілограмів. Нікітосік, а що ж все-таки працює, ти мене хочеш запитати? А давай з тобою пройдемося. Правильно поставлена ціль для креативу звучить так. Донести цільовій аудиторії, що я експерт у створенні візуалу. Наприклад, якщо ти створюєш візуал, я не знаю. Це вже чітка ціль, яка має причини, наслідкові зв'язки. Далі залучити власників брендів одягу на свої послуги по створенню контенту або ю джі сі. Для креативу це чітка, зрозуміла, вимірювана ціль. Хочу розповісти про свій продукт, щоб захопити максимальну увагу людей і при цьому не розчинитись в інших експертів. Мрія всіх експертів – не розчинитися серед інших експертів. <laughs> Хочу побудувати асоціацію X у голові цільовій аудиторії. Якщо ви пригадаєте еру ще до інтернету, коли не було соцмереж, десь такі дев'яності, мені вже до під тридцятку, це я трішечки ще пам'ятаю, то всі, що тоді як працювали, коли моєму баті потрібен був якийсь валютчик поміняти гроші, то у нас завжди був якийсь Саня, який мав набір асоціацій. Е, як він вдягався, в нього була барсетка, в нього були крилаті його вирази, він ще кашляв там якісь вопросики, тобто асоціації навколо людини будували його особистий бренд, і коли потрібно було міняти валюту, мій батя йшов до Сані. Це зафіксували. Про стратегію медійності поговоримо пізніше, як я і казав. Що робити далі? А далі у нас практична робота. Як цей креатив впровадити взагалі в твій особистий бренд, так, щоб виділятися, да, щоб контент почав набирати ці завітні перегляди, щоб клієнти конвертувалися в оплати, щоб грошики були на карті. Тобі моя порада: пройди тест на архетипи. Це дуже, це дуже крута штука, тому що ти зможеш зрозуміти себе краще. Для того, щоб в подальшому накладати цей креатив на свої архетипи. Ти зрозумієш, як доречно себе вести на камеру. Тому що, от, наприклад, я шукач, творець, це мої два архетипи. Я шукач, шукаю свої якісь постійно образи, для цього я роблю модифікації тіла. І творець Я креатор. Також, що тобі дасть цей тест на архетипи, ти зможеш підглянути референси зовнішнього світу. Я тобі відкрию один секрет. Компанії вже заплатили мільйони доларів, щоб провести дослідження, і ці дослідження вони впроваджують фільми, відомі бренди одягу, тому що бренди мають свої архетипи, герої в фільмах мають свої архетипи, і дослідники, да, вони вже, вони вже всю роботу за тебе зробили. І ти заходиш, наприклад, в тебе архетип коханець, ти вбиваєш в інтернеті бренди одягу коханець або герої фільмів коханці. І що ти робиш? Ти в них піддивляєшся їх образи, їх поведінку на камеру, їх кольори, шрифти, і далі твій образ вже сформований. На прикладі нашого клієнта, після проходження е, цього тесту ми зрозуміли, що наш е, клієнт, він маг і мудрець. І як, в принципі, да, е, працювати з цими архетипами? Ми зрозуміли, що ми можемо зробити дисонансне таке резонансне відео, де е, нашого клієнта посадимо на мотоцикл, в якому е, закріплемо камеру на руль, і де він буде їхати, із ролі е, архетипу мудрець розповідати щось про бізнес. А маг, да, в цьому е, образі це якраз таки те, що він їде на мотоциклі і знімає, як він розказує якийсь експертний контент. Тому це тобі дуже, дуже допоможе. Е, наступний крок. Взагалі подумай, які думки мають виникати у аудиторії про тебе, щоб вони купили. Типу, от я хочу, щоб е, моя е, асоціація, типу, у людей була те, що я допомагаю збільшити прибуток е, або впізнаваність бренду завдяки нетривіальним рішенням, тобто креативу. І ці думки ми маємо викликати за допомогою Reels, е, тому що це наш орієнтир про, при виборі форматів і подач. Наприклад, я таргетолог, який не зливає бюджет. Окей, зафіксували, воно звучить кравенько, але хай буде, розберемося з цим далі. Далі ми підставляємо креативну методику, і тут, бум, барабани, методика схрещування. Одна з креативних методик називається схрещування. Це коли ми беремо один предмет, одне явище і схрещуємо з іншим явищем. Розберемо на прикладі. У нас є умовний таргетолог, який е, каже, що він не зливає бюджет, він рекламується, да, всіх в рекламі, в рілсах. Це, ну, це, це треш, це вже всім зрозуміло, це нудно. Ми беремо і схрещуємо, що бюджет – це наче дитина, да? Коли підприємець нам віддає свої гроші, він, він їх створив завдяки своєму бізнесу, тобто можна асоціювати, да, бюджет з дитиною. Таргетолог в цьому випадку може бути вихователем в садочку. І це вже про дитячий садок, де вихователь постійно наглядає за дитиною, щоб з нею нічого поганого не трапило. Що ми це робимо, накладаємо на формат, виходимо в Reels. Якщо ти таргетолог, ти можеш вдягтися як вихователь в садочку, або піти в садочок і реально зняти там відос, як ти бавишся з дитиною, в якої, можливо, там, не знаю, маска якась на голові, написано бюджет, де ти розповідаєш е, своєму майбутньому клієнту, що ти настільки кайфовий, чоловий хлопець і таргетолог, що ти просто будеш наглядати за тим бюджетом, щоб він нікуди не, не втік.
Другий приклад з тим же таргетологом. Так, ми беремо одне явище, типу бюджет, асоціюємо його з золотом, а таргетолог – це охоронець в банку. І тут ми розуміємо, що накладаючи це на формат рілсу, ми можемо розіграти сценку. Ти таргетолог як охоронець в банку, який контролює ситуацію за тим, щоб коштовності з цього банку не зникли. Тобто це вже креатив, це вже створення асоціацій, що якщо тобі клієнт дасть свої гроші, то ти будеш їх охороняти, ти будеш за ним переживати, да, щоб вони нікуди не зникли, а можливо ще й примножились. Тому я вітаю з тим, що ти сьогодні дізнався, як створювати той самий креатив. Цей урок був, був заради цього, а тепер переходимо до обіцяного бонусу, який я обіцяв, що ти отримаєш, якщо додивишся до кінця. Я тобі пропоную безкоштовний розбір твого блогу, де ми розберемо твій контент, твою подачу, твою концепцію взагалі, пройдемося по твоїм архетипам, розберемо твій контент, який ти до цього створював. Також сформуємо покроковий план, як завдяки креативу побудувати особистий бренд та збільшити продажі та свою медійність в два-три рази. Це стратегія, про яку я казав раніше, стратегія медійності. Саме про неї ми і поговоримо на цьому безкоштовному розборі твого блогу, твого особистого бренду. Також під час розбору цього ми вже нагенеруємо купу ідей для тебе, для інфоприводів, для продуктів, які можуть хайпувати окремо від твоїх послуг, які ти надаєш. Також дам тобі в подарунок вже готовий список з чотирнадцяти ідей, в яких розписано, як можна залучати нову аудиторію, нових підписників без таргету, чисто на креативних інфоприводах. Тому я б на твоєму місці не зволікав би. Зараз тобі внизу в боті прийде форма для запису. Я тебе чекаю. До зустрічі!